Ну що, поїхали. Друга серія занимательного серіалу моїх бурних фантазій. Сьогодні будемо бити депутатів. У нас їх два. У нас ще ніж є і качалка. Можна взяти, в принципі, молоточок для відбивних, ну або щось тяжке. Гриби. Депутати без грибів то нікуди. Галюциноген, інакше непонятно звідки в їхніх головах ті закони. Сир з плесенью, жирненька курочка. Помідорки, якими хочеться їх закидати іноді, або не іноді. І капусточка цвітна. Капуста в них в достатній кількості, в нас небагато. Масло обов'язково. Беремо щось тяжке і дуже сильно крепко б'ємо наших депутатів. Так от прям, щоб не жалко було, зі всієї дурі, зі всієї сили. От коли я била цього, я дуже класно думала про те, як вони вміють відміняти виплати військовим нашим під час воєнних дій. Це прям в тему було. Через це, напевно, він відбився краще. Ну, хоча другий також, оце підвищення електроенергії при обіцянках нічого не повишати під час важкого стану в країні. Так що цьому теж трохи досталося. І так як ми її гарненько побили, серцевинка буде правильно у нас відділятися. Ми його гарно вирізаємо, але залишаємо десь сантиметри два, щоб залишилось м'якоті. Нам потрібно, в принципі, щоб вони були такі м'ясисті після того, як ми їх вже приготуємо, будемо з насолодою їх їсти. Ну, реально, баклажани похожі на депутатів, такі якісь вони товсті, сині і аж репаються. Ну, чим не депутати? Депутати. Все, дочистили ми наші баклажанчики. І зараз ми їх відправимо на море. Депутати теж це люблять. Водичку, солі, і хай вони в нас там купаються хвилин тридцять сорок, десь, десь так. Депутати це люблять. Гарненько за наші гроші на морях відпочивати. О, привіт! А ти що тут робиш? Кадр мімімішності. Обсипаємо курочку спеціями. Можна, в принципі, тільки сіль, перець, але я люблю таку трошечки прованських трав. Буде дійсно дуже смачно. І на сковорідку. По кілька хвилин з кожного боку на невеликому вогні. А тим часом наші термальні істочники закипають.
якими ми будемо заливати помідорки. Можна надрізати помідорку, щоб вона хорошенечко кожечку, кожу свою віддала. От, а можна і не надрізати. В принципі, вони від такого окропу можуть і потріскатися. Я люблю надрізати. Капусту туди ж саме. Хто любить м'яку капусту, можна проварити кілька хвилин. Я люблю хрустку. Через це я її просто запарюю. Хай воно стоїть, а ми поки наш галюциноген наріжемо. Всі шматочки, всі, всіх інгредієнтів я, в принципі, буду нарізати такими продовгуватими кусочками. Лише капуста так не вийде. Ну, в принципі, все остальне буде в нас полосками. І ці гриби туди до курки. Хай вони сік свій віддають і заодно трошечки просмажаться. Так курка буде смачнішою. Потім, коли вона посмажиться, ми її виймаємо, хай вистигне, щоб руки не попекли. Так як я помідорами цими попекла. Майже ошпарила. Нормальні люди помідори після окропу в лід кидають з водою. Я щось про це забула і вирішила, що я і так їх почищу. Трохи було гаряче, так що ви не повторюйте мою помилку. Обов'язково в холодну водичку і потім чистимо. Шкірка дуже гарно злізе так. І помідорки серцевину забираємо і ріжемо на такі самі полосочки, як і гриби, в принципі, ми різали, воно все буде майже одного розміру, тому дуже гарно буде вкладатися в наші баклажани. І помідори мають бути стиглими. Зараз осінь, з цим легше, якщо це готувати не в сезон, головне не взяти оці такі пластмасові. І прийшов час нашої капусти, ми її вже добре відмили. Так як депутати відмивають свої гроші, так і ми свою капусту відмиваємо. І тут вже такими смужками не вийде порізати, тому просто в довільній формі на дуже невеличкі шматочки, але також не потрібно дуже дрібнити, бо вона трохи загубиться серед остальних інгредієнтів. Ну, в принципі, так порізали гарненько капусточку. Обов'язково часник. Коли в нас досмажуються гриби з м'ясом, сковорідку виключили і туди вже почищений чесничок. На дрібненькі шматочки різати не потрібно, так роздавили, чуть пошинкували і відправили вже в сковорідку з виключеним вогнем. Часник не має смажитися, він має просто віддати свій аромат. Тоді наші м'яскові гриби будуть неймовірні. Ну і м'ясо також ріжемо такими смужечками.
Як бачите, м'ясо не просмажене, воно має бути рожеве всередині. Тоді воно ще більше соку віддасть нашим кабачкам. Ой, господі, які кабачки? У нас же депутати, точно, вони ж баклажани. Щось зовсім заговорилася. Все ми порізали. Достаємо цю красоту, яка пливала там. Бачите, водичка коричнева стає. Кажуть, що є баклажани, які не потрібно вимочувати, які оцієї гіркоти не мають. Я не знаю, які це. Я завжди вимочую, а от коли я їх віджимаю, я представляю ту таку тоненьку шийку депутата, яку хочеться ось так взяти і віджати. Та й щоб потом було. Вода стає отака коричнева. Ото вся наша гіркота вийшла. І тепер ми приступаємо до начинки. Гарненько промащуємо маслом. Пробувала робити без масла, не дуже подобається мені смак, а смачне вершкове масло все-таки дає дійсно такий смак пікантності. Викладаємо нижній е, слой, має бути обов'язково помідорки. Зверху помідор ми кладемо м'яско. І так, потрошки трамбуємо, щоб більше влізло, <laughs> мені здається, в депутатів так багато влазить, що там трамбуй, не трамбуй, а, а в них ще влазить, і ще, і ще, і їм ще мало. Бісять тварі. Зверху м'ясо, гриби, і потім е- той шар, який має бути перед сиром, він йде обов'язково капуста. І зверху ми сир з голубою плесенью, куди ж без пафоса у депутатів. Хто його не дуже любить, може взяти будь-який, але тут він дійсно дуже пікантний на смак, і він е, з баклажанами це, напевно, саме ідеальне поєднання саме цього сиру. Це смачно, це дійсно дуже смачно, і таке можна, в принципі, на будь-який стіл гостям подавати, зацінять. Отак треба потрамбувати. І шапочка із фольги. Думаю, може, їм варто також носити шапочки з фольги, може на них, я не знаю, якісь там магнітні волни не так будуть дійствувати, і вони стануть більш тямущими. Десь, напевно, в духовці ми простояли Хвилин сорок п'ять, а то й п'ятдесят, але не на великому вогні, воно не має засмажитись, воно має так добресенько протушкуватися. Запах, на жаль, не передається, але це дуже смачно, сочно. Так що я попрошу від вас написати ваші коментарі, що подобається, що не подобається, особливо, що не подобається. І чекаємо наступне відео. Лайкаєм!